Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. В ефірі програма «Вісті надії». З вами я, Емілія Крічфалуший. У добрий час. Сьогодні у випуску Боже Слово для криворізців, користувачів інтернету і глядачів супутникового телебачення. На Дніпропетровщині завершилася християнська програма «А що, коли це справді так?». Гуртом чи окремо керівники українських християн, юдеїв та мусульман про себе і міжконфесійні стосунки. Щеплювати дорослих. Так українські епідеміологи хочуть зупинити наступ менінгококу, кору, червоної висипки та інших небезпечних інфекцій. Пес, що скаче по стінах. Стафорширдський тер'єр вправляється разом із чернівецькими паркуристами. У найдовшому місті Європи, Кривому Розі, закінчилася християнська програма «А що, коли це справді так?». Щодня її відвідували понад 300 городян, металурги, гірники, промисловці. У мережі інтернет дивилися 3000 осіб, а через супутникове телебачення – тисячі. Про перебіг і підсумки кількатижневої проповіді Євангелія на Дніпропетровщині далі в сюжеті.
Тритижневий місіонерський проект у Кривому Розі «А що, коли це справді так?» для жителів країн СНД телеканал «Надія» вперше провів самотужки. Працювала команда із 60 осіб. Ведучий програми, магістр теології і президент церкви адвентистів в Україні Віктор Алєксєєнко впевнений, що виконати таку роботу вдалося тільки завдяки вірі.
Нам бы очень хотелось, чтобы эта программа достигла сердец людей, чтобы эта программа коснулась не только тех, которые впервые знакомились вообще с церковью, может быть, с истиной Божией, но чтобы в какой-то мере эта программа была полезной для наших членов церкви.
Мета кампанії – розкрити характер Бога за допомогою проповідей і вивчення його слова. Загалом було зареєстровано близько 500 відвідувачів програми. Для кожного, хто прийшов, на понад 15 зустрічей подарунок – Біблія. А серед постійних глядачів розіграли 8 путівок в оздоровчі санаторії на заході та півдні країни.
Значит, программа очень хорошая, мне очень понравилось, очень хорошо организована. Все, ну, никаких замечаний нет. Пришла, чтобы поучиться.
У межах програми безоплатні консультації стоматолога Ганни Шипілової про правильний догляд за ротовою порожниною. За 15 зустрічей безкоштовна, але якісна пломба.
Вот как бы ни была ситуация в ротовой полости на данный момент истории плохая, Все всегда начинается с первой пломбы. И вот действительно я надеюсь, что вот эта первая пломба, которую они получат на этой программе, будет символом того, что их ситуация улучшится, они смогут улыбаться, они смогут радоваться жизни, и в этом будет какая-то маленькая моя скромная заслуга.
А ще для відвідувачів були лекції про здоровий спосіб життя і семінари про невеликі таємниці великого сімейного щастя. Зрештою, завдяки програмі «А що, коли це справді так?» У Криворізькому духовному центрі 60 людей вирішили укласти заповіт із Господом через хрещення.
Шла я к этому 20 лет, с 92 года. Началось это все с того момента, как я получила возможность обучаться в заочной библейской школе. Я прошла успешно все уроки, но я не знала, кто меня зовет. Я знала, что мне это интересно и нужно, но я не знала, в какую сторону мне идти. Благодаря этой программе я поняла, что мне нужно, и я готова принимать крещение.
Урочисте хрещення відбулося водночас у багатьох інших містах та країнах. Каріна Гордієнко, Олександр Чебан, Вісті Надії.
У Ковель ж ювілей. Тамтешній другій громаді адвентистів сьомого дня 5 років. Загалом цих християн у місті понад 500. І вони не лише проводять Божі служби, а й влаштовують творчі вечори для дітей і молоді, допомагають людям похилого віку і малюкам у притулках та інтернатах, прибирають довкілля. Свято ювілярів бачили наші кореспонденти.
Зазвичай щосуботи в Ковельському адвентистському храмі на вулиці Тараса Боровця, 4 понад 100 присутніх, та цього разу їх значно більше. Окрім місцевих мешканців, у залі гості з сусідніх міст і представники церковного керівництва Західного регіону. Бо богослужіння надзвичайне, з нагоди п'ятиріччя посвячення другої міської громади адвентистів сьомого дня.
Сьогодні в нас особливо урочисте богослуження. Це ювілей, який присвячений був посвяченню молитовного дому, який відбувся 2 грудня 2006 року. Це відбулося будівництво і посвячення. Ну і сьогодні ми вирішили прославити Господа за те, що Він вів до цього часу, благословляв, і ми маємо вже певні плоди в його служінні.
Присутні не лише славили Бога, вони дякували йому за відповіді на численні молитви і про особисті проблеми, і про проголошення євангельської вістки. За кілька років тутешній громаді вдалося зробити чимало. Проводили вечори християнської пісні, молодіжні програми, розповсюджували християнську літературу в 6 сусідніх селах, прибирали навколишні території, надавали допомогу людям похилого віку і дітям у притулках, інтернатах і садках.
Ми разом з братами, сестрами їздили по селам, розпространяли газети, спілкувалися з людьми. З деякими з них були настільки дружні стосунки, що коли ми приїжджали, вони казали: "О, мої друзі приїхали". І оце спілкування, воно давало користь і для членів церкви, тому що вони мали можливість комусь розповідати про Христа, і це давало можливість іншим знайомитись кожен місяць з духовною истиной.
На майбутнє громада планує проводити євангельські зустрічі в місті й сусідніх селах. Для виконання Божої справи в Ковелі потрібна передусім духовна підготовка.
Ми б хотіли просити Господа більше сили для місійної праці, для завершення Його справи на землі, підняти молитовне служіння на належний рівень, щоб кожен брат, кожна сестра відчували потребу в молитві і через молитву отримали силу від Господа для того, щоб іти і звершувати Його справу.
Церква адвентистів у Ковелі існує вже понад 50 років. Тепер в обох міських громадах 500 членів. Вікторія Михальчук, Андрій Ношин, Ковель, Вісті Надії.
До речі, про свою доброчинну діяльність звітують майже всі українські деномінації – християнські, мусульмани, юдеї, загалом конфесій, нагадаю, понад 70. А ось погляди на стосунки між ними різні. Хтось за єднання, хтось переконує, що в кожного народу своя дорога до Бога. Представників різних віровчень слухала Олена Козленко.
Ще при Київській Русі всіх українців охрестили у православних. З того часу багато що змінилося в релігійній карті України. На сьогодні тут діють понад 17 тисяч релігійних організацій. Святі отці вже поговорюють про об'єднання.
Ми в певний момент зрозуміємо, що ми вже разом, що ми вже між нами немає різниці. Тоді оця інституційна єдність, вона прийде сама собою.
Те, що було зроблено нами зле, роз'єднане, ну то хіба варто направити? Як ми зробили шкоду, ми її маємо направити. Люди, Бог створив як одне. І для того роз'єднання було, <laughs> треба з'єднатися.
Хто за єдність, хто за демократію.
Нет, мы считаем, что не стоит объединяться, потому что у каждого народа есть своя дорога к Всевышнему.
Мы люди разные, и языки разные, поведение разные. Но должны верить, что Бог один, и должны работать на благо всего человечества. А делать так, чтобы все были в одном мышлении, это даже не бывает в одной семье.
Стаття 35 Конституції України говорить, кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої, безперешкодно відправляти одноособово чи колективно релігійні культи і ритуальні обряди, вести релігійну діяльність. Тож так і роблять.
Перш за все, думаю, для всіх церкв це є актуальне. Ідіть і навчіть всі народи. Хочемо просто навчити. Це є будівництво храмів, це є, знаєте, це є справи, така в нас є відділ при церкві Карітасу, це є благодійна організація, яка допомагає бідним, роздаємо обіди, це я маю на увазі за всю церкву, доглядаємо за сиротами.
В первую очередь видим себя как образовательный центр. Это синагога, она действующая, тут есть службы. Мы даем лекции, уроки, занятия. Мы делаем лагеря для молодежи. Община, социальные отношения. Если нужна кому-то помощь, мы, конечно же, пытаемся помочь, ну, даже в финансовом плане, если мы можем это сделать.
Во-первых, мы молимся. Молимся за Украину. Во-вторых, много наших программ с молодежью, с детьми, с бедными, с обиженными.
с нищими.
Те, що роз'єднано віками, неможливо об'єднати, не порушуючи свобод окремих груп людей. Тому вищим релігійним особам залишається тільки толерантно вести діалог при Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій, яка є прообразом майбутнього єднання віруючих різних конфесій.
И вместе в одном совете, это Всеукраинский советы церквей и религиозных организаций. Мы регулярно встречаемся, общаемся и стараемся каким-то образом работать на благо всего общества и сплоченности Украины в целом.
Азербайджанський мислитель Алі Апшероні казав: «На землі існують найрізноманітніші релігії, однак у світі не може бути стільки богів, скільки тут існує релігій. Пора зрозуміти, що Бог у всіх людей один, як би вони його по-різному не називали». Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Триває колотнеча в одному з найбільших міст Іспанії – Валенсії. Нагадаю, уряд країни зменшив фінансування громадських шкіл і вишив, а долати економічні проблеми має намір коштом громадян. Тож протестують і молодь, і дорослі.
У третьому за чисельністю населення місті Іспанії не вщухають акції студентів. Замість навчатися молодь виступає проти рішення уряду зменшити фінансування і дотації для громадських шкіл і вишів. На головному майдані Валенсії гуртується близько 70 тисяч людей разом із дітьми, батьки і викладачі.
Ми проти політики уряду, ми за якісну освіту для наших дітей.
Spending millions like we're rich, but actually we're seeing that we're not rich at all.
Ми витрачаємо мільйони, ніби багачі, хоч насправді бідні.
I mean, we have high schools without heating.
Через брак коштів у школах немає опалення. Уряд скорочує витрати там, де не варто цього робити.
There's no money. They are cutting where they shouldn't.
Вони зменшують прибутки громадян, бо не знають іншого способу зарадити.
They're cutting in the low-income people, and they just don't see anything that's
Гадають, що це правильно.
Попри мирний характер акцій, кілька сутичок із поліцією таки виникло. Загалом іспанські виступи схожі на події впродовж останніх місяців на вулицях грецьких міст. Там протести зазвичай закінчуються колотнечами.
Так, ми занепокоєні тим, що відбувається. Вважаємо, що в нас не набагато ліпше, ніж у Греції, і ситуація схожа, просто немає грошей.
Не минулося у Валенсії без постраждалих: 17 поранених, 43 заарештованих, серед яких і неповнолітні школярі. Боронилися юнаки і підлітки від поліційних кийків підручниками. Утім, правоохоронці стверджують, що 11 їхніх колег постраждали не менше. В них струс мозку, синці, поранення. Молодь заявила, що не розійдеться, доки поліція не звільнить усіх заарештованих. Катерина Філіпчук, Вісті Надії.
Більше християнських новин в Україні та світі дивіться далі в короткому огляді.
У Туреччині знайшли Біблію, написану приблизно півтора тисячоліття тому. Книга у грубій шкіряній палітурі з тонкими пергаментними сторінками і текстом арамейською та сирійською мовами. Насправді раритет археологи виявили ще 8 років тому, та його вкрали. І ось тепер поліція вилучила Біблію в гурту контрабандистів на півдні країни.
Нинішній президент США Барак Обама менш популярний, ніж один із головних претендентів на цей пост Вілард Міт Ромні, мормон за віросповіданням. Такий підсумок опитування громадської думки. 50% респондентів віддали свій голос за Ромні, тоді як за Обаму 46%. Обиратимуть президента в Америці 6 листопада цьогоріч. Християнський гурт «Історія» взяв участь у фестивалі «Наживо» в місті Луцьку. Лідер Олександр Гладюк попросив усіх батьків віддавати своїх дітей до музичних шкіл, щоб вони вчилися грати на фортепіано, гітарі, барабанах, тобто могли прославляти Бога за допомогою всіх інструментів. Наступного дня «Історія» виступала у виправній колонії в селищі Маневичах. Тамтешні ув'язнені мріють створити власний невеликий гурт. Французькі депутати до кінця цього року можуть ухвалити закон, який забороняє носити паранджу, чадру, нікабу, чорне убрання з прорізом для очей і навіть жіночу хустину гіджаб. Бельгійські і швейцарські парламентарі працюють над аналогічним законопроектом. А ось Рада Європи висловила протест. Вона вважає, що такі заборони порушують право мусульман на свободу релігійних переконань. В Київському будинку вчених презентували новий переклад чотирьох книг Євангелія українською та російською мовами. Перекладав його з грецьких манускриптів доктор теології Валерій Громов протягом 18 років. Він зазначив: «Саме Святе Письмо – досконале слово, яке походить із серця Небесного Отця. Точно таким ми повинні читати переклад як українською, так і російською мовами».
Збудувати міцну українську сім'ю дедалі тяжче, бо дедалі більше абортів, поганих звичок, погіршується екологія. Нині щошосте немовля з відхиленнями у здоров'ї, щоп'ята дитина поза шлюбом. Загалом 90 тисяч безбатченків. Як за таких умов збудувати родину в Києві, радили лікарі Центру репродукції людини.
Ці жіночки готуються дати світові нові життя.
Уже 34-я неделя у меня. В принципе, все отлично. Шевеление хорошее, малыш растет, я расту. Муж очень хочет сына, а я тем более <laughs> хочу сына, потому что вторая будет, наверное, у нас девочка.
Беременность проходит хорошо, уже почти 38-я неделя. Готовимся к родам, ожидаем мальчика. <laughs> Вот, но ничего, все будет хорошо, растем уже больше, уже бьемся безумно.
Саме, я вважаю, саме велике щастя у світі, коли жінка завагітніла і народжує дитину. Все на світі дороге, але дорожчого сьогодні не буває і не існує, окрім народження дитини.
Та таке щастя дедалі частіше під загрозою. Медики Київської міської клінічної лікарні номер 1, що зібралися при круглому столі, зазначають, проблем і патологій у вагітних жінок більше, попри те, народжуваність зростає.
Последние годы мы вышли четко больше 3000 родов в год. Например, в прошлом году их было 3200 там, с небольшим. Патологии в родах, в принципе, встречаются с каждым годом все больше и больше. Конечно, варьирует степень тяжести этой патологии, но Здоровье нации не улучшается, это ни для кого не является секретом.
Патології абсолютно, абсолютно різні бувають, починаючи з передчасними пологами, починаючи з невиношенням вагітності, починаючи із захворювань різних органів і систем, закінчуючи різними різними ситуаціями, які можуть бути і трапляються в акушерстві.
Загалом у Києві щодня народжується 80 немовлят і щошосте з вадами здоров'я. Лікарі радять, щоб під час вагітності жінки близькі люди завжди були поряд, підтримували її і бажають самі завжди діяти кваліфіковано. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Від забруднення екології в Україні й інше лихо. Поширення інфекцій – менінгококу, кашлюка, червоної висипки, кишкових розладів, грипу. Так у західних областях захворюваність на кір зросла у 35 разів. І це вже клопіт медиків. Головний державний санітарний лікар пропонує робити щеплення проти інфекційних недуг і молоді віком від 15 до 30 років. Чи зарадить така новація і наскільки вона безпечна, вивчали наші кореспонденти.
Минулоріч поменшало захворювань на правець, шигельозні інфекції, вірусний гепатит А та Б. Однак найбільше спалахи інфекційних хвороб, таких як менінгококова інфекція, кашлюк, краснуха, кір, грип, кишкові розлади, все ж спостерігались у Львівській, Тернопільській, Миколаївській, Рівненській, Житомирській, Волинській та Закарпатській областях.
Щоденно ми реєструємо порядка 80, 100, 120, навіть бувають дні до 150 випадків, но жодна людина під час цих спалахів не померла. З грипом у нас в державі ситуація навіть не наблизилась до епідемічної. Епідемії на території України об'явлено взагалі не буде.
Все ж лікарів непокоїть зростання захворюваності на керовані інфекції. І щоб їх призупинити, пропонують робити всі потрібні дітям щеплення. Цього року в планах зробити вакцинацію більш дорослому населенню віком від 15 до 30 років. Причина наступна.
Коли більша половина населення прищеплена, тоді не поширюються хвороби. І в такому випадку дійсно, якщо є люди, які не отримали щеплення, вони можуть за рахунок тих, хто прищеплений, жити і не хворіти. Але коли тільки оцей відсоток колективного імунітету він падає нижче, десь як половина населення, тоді можуть проявлятися дуже серйозні захворювання.
Вакцинація, гарантує лікар, захищає майже на 100%.
Вакцинація не тільки надійний захист особистого здоров'я, але й соціальний обов'язок перед країною кожного.
Обов'язок обов'язком. Однак тільки більше половини населення робили щеплення, інша половина побоюється.
Ребенок. Конечно, переживаем, боимся, хотим, чтобы все было нормально. Надеемся на медицину нашу, что они образумятся.
Я считаю, что вакцинацию делать надо. Единственное, чтобы вакцина была качественная. Бывают последствия не очень с положительным эффектом. Поэтому Стоит родителям подумать о том, какую вакцину они выбирают для своих детей.
Сергій Луцький заявляє, причини виникнення проблем при вакцинації вже вивчені.
Як правило, проблеми, якісь побічні реакції при прививках виникають на місцевому рівні в одиноких випадках, коли, наприклад, недотримання самого процесу, чи, можливо, вакцина зберігалася не в тих умовах, що потрібно.
Якщо батьки не довіряють якості вакцини, відмовитись від неї мають право.
Якщо батьки не бажають, щоб дитина отримувала щеплення, вони тоді пишуть письмову відмову, і дитина не отримує щеплення.
Як виявилось, не всюди це право дійсне.
Ни в садик не берут непривитых детей. Вроде бы как говорят, что ну, обязаны вроде бы брать, но все равно боятся вроде непривитых, что ли.
Не всі роблять щеплення заради дитсадка, а тому що переконані, вакцина захищає.
Мы делали вакцины с самого рождения, но, в принципе, я не могу сказать, что я противник вакцин.
Нам вже скоро 3 рочки, ми всі прививки зробили, і я вважаю, що це потрібно обов'язково. Вважаю, що нас батьки вакцинували в свій час, і без цього неможливо.
Тому що, скажімо, не передбачені такі моменти. Дитина сама не може себе захистити.
За даними досліджень Інституту Горшені, на 40% українців взагалі не стежать за своїм здоров'ям. Біля 60% лікуються самотужки, кожен третій із них робить це практично завжди. Однак варто пам'ятати, здоров'я – запорука повноцінного життя. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Олександр Чебан. Вісті Надії.
Віком до 35 років. Такі вихованці з вадами розумового розвитку мешкають у Тетерівському інтернаті. Хлопці мають ферму, вирощують садовину й городину, майструють віники, лопати, ящики, роблять аплікації з бісеру. Усе завдяки щиросердим зусиллям вихователів. Допомагає їм київське юнацтво церкви адвентистів сьомого дня, що з власної ініціативи почало збирати гроші і привезло вихованцям інтернату солодощі, фрукти, книжки, одяг, засоби гігієни, приладдя для рукоділля та спорту, а головне – свою дружбу.
Протягом 2 років християнська молодь відвідує Тетерівський хлопчачий інтернат для дітей, які хворіють на ДЦП, аутизм та хворобу Дауна. Вони самотужки збирають кошти, аби не з пустими руками приїхати до вихованців.
Мы решили сделать фонд и сами по ходу, кто сколько может, вкладывать, жертвовать, то есть одному человеку. Но все время, то есть нам то церковь собрала, сделала сбор, дала. Вот сейчас, когда мы ехали, у нас вообще чудо было. Дал человек, просто пожертвовал $1000.
В інтернаті 90 вихованців віком від 4 до 35 років. Це діти малозабезпечених сімей, позбавлених батьківського піклування та сироти. Та головна їх біда – хвороба.
Таких дітей вже тяжко вилікувати і, на жаль, якщо вони дорослішають, у багатьох прогресує ця хвороба.
Та попри все здобувають освіту, вивчаючи основні шкільні предмети. Малюють, в'яжуть, плетуть з лози та навіть з бісеру. Найбільший гурток – спортивний, та й результати є. Минулоріч отримали перше місце з футболу. Наступний турнір – літній, в Швеції. Однак пріють над результатами не тільки вихованці.
Діти, які більш-менш такі врівноважені, які усидчиві діти, от з ними можна займатися і вони засвоюють програму. А ті діти, які розторможені, аутизм мають, наприклад, аутизм ще діти повторяють. Ти задаєш питання їм, а він повторяє. Наприклад, як тебе звати? Він не каже, що мене звати Коля, а, наприклад, звати мене. А він каже, як тебе звати? От повторяє.
Гуляємо на вулиці з дітками, вчимо їх прибирати, вчимо їх вдіватися, застеляти ліжечка і себе, обслуговувати себе. Робота у нас, ну, можна сказати, важка, бо хворі діти, але ми цих діток любимо. Ми їм віддаємо частицю свого серця.
Тут вони навчаються не тільки основам самообслуговування, а й принципам виживання. Доглядають худобу, вирощують овочі та мають власну пекарню. У Віктора Антонова вчаться заробляти своїми руками на життя.
На групі у нас 13 чоловік, займаємося і вихованням, і трудовою реабілітацією. Працюємо в майстерні, виготовляємо там різні і лопати, і віники, і ящички там під розсаду.
Гулять ходимо з хлопцями. Ну, в ліс буваємо ходимо. Потім. У футбол буваємо гуляємо, на роботу ходимо.
По ремонтах особливо люблю займатися. А так, в основному, ми робимо на курівнику, там, на свинарнику робимо, ну, на хазяйстві там в себе.
А ще допомагають своїм здоровим одноліткам цінувати життя.
Просто настолько вот развиты творчески, ну, это просто вот поражает до глубины души. Вот. Лично я понимаю, насколько много дал Бог мне в этой жизни. Может быть, эти люди помогают мне даже ценить все то, что я имею.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Лісівництво і садівництво на дощовій воді в університеті Велів'ю, що в передмісті Акри, столиці Республіки Гана, 10 тисяч дерев. Це найзеленіший адвентистський виш. 3 тисячі його студентів дбають про довкілля, збирають дощову воду з дахів і використовують її для душу, поливають нею посіви й насадження. Науковці ж Велів'ю взаємодіють з екологами всього світу. Нагадаю, це перший приватний університет у Гані, що 1995 року отримав державну акредитацію.
І насамкінець про спортдога. У Чернівцях собака вправляється в молодіжному паркурі. 33-кілограмовий стафорширський тер'єр легко виконує складні трюки, стрибає по поруччі і стінах. Виявив Трет цей талант ще цуценям.
В полугодовалом возрасте он залез на холодильник, он запрыгнул, короче, на тумбочку и прыгнул на холодильник. Вот, и оттуда увидели, что что-то есть в нем, какие-то способности. Я лишь координирую тред, команды даю, там где-то какой-то трюк придумаю, но очень часто бывает, что он сам импровизирует.
Уже в травні пес-стрибун стане ще й актором. У російському фільмі зіграє роль улюбленця головного героя, також паркуриста. На цьому все. Для вас вісті надії щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті HopeChannel.info. До зустрічі!